Це створення інструкцій для комп'ютера, за допомогою яких він зможе виконувати різні завдання. У програмуванні використовують різні мови програмування, такі як Python, Scratch, Java та інші. Кожна мова має свої правила та синтаксис, але основний принцип роботи залишається однаковим – створення послідовності кроків для виконання завдання. Програмування допомагає розвивати логічне мислення, творчість та уміння вирішувати складні завдання. Воно також важливо у сучасному світі, оскільки використовується в багатьох галузях. Scratch – це візуальна програмована мова, яка дозволяє створювати інтерактивні історії, анімації, ігри та інші програми. Вона розроблена для початківців у програмуванні, оскільки використовує блоки коду, які можна просто перетягувати і з'єднувати між собою, не потрібно писати код вручну. Python – це високорівнева мова програмування, яка відома своєю простотою та читабельністю коду. Вона широко використовується для різноманітних завдань, включаючи веб-розробки, наукові обчислення, штучний інтелект та інші області. Python має велику спільноту користувачів і велику кількість бібліотек, які полегшують роботу з нею.
Алгоритм – це послідовність конкретних інструкцій або правил, які описують порядок виконання певної задачі. В програмуванні алгоритми використовують для опису логіку вирішення завдань комп'ютером. Алгоритм може бути представлений у вигляді блок-схеми, псевдокоду або конкретного коду програми. Важливо, щоб алгоритм був конкретним і ефективним. Основні поняття програмування включають змінні, типи даних, оператори, умовні конструкції, цикли, функції. Алгоритми бувають лінійними, розгалуженими та циклічними. Лінійний алгоритм – це тип алгоритму, в якому може, кожна дія виконується послідовно від початку до кінця без повторень або умовних переходів. Постав чашку на стіл, додай кави, додай цукру, додай води, перемішай. Кава готова. Алгоритм з розгалуженням – це алгоритм, який виконує різні дії залежно від заданої умови. Якщо йде дощ, то я беру парасольку, інакше я йду без парасольки. Циклічний алгоритм – це алгоритм, який повторно виконує одні й ті ж дії, доки не буде виконана певна умова. Іншими словами, алгоритм крутиться по колу, поки не буде досягнуто певного результату.